Можна я поки що тоді задам питання, поки ще всі думають. Ольга Ігорівна, дякую, послухала. І знову згадую січень місяць і засідання нашої комісії, і тоді я не чула жодного зауваження того, що зараз сталося за ті 8 місяців. Тобто я так зрозуміла, що вони так в ваших очах зіпсувались за ті 8 місяців до цього року, наскільки я зрозуміла. І тому мене цікавить, якщо ви бачили, що настільки погано йде робота в Академії неперервної освіти, а все-таки згідно зі статутом, я його вже відкрила, пункт 1.4, органом, що здійснює управління майном Академії, є Харківська обласна рада, пункт 1.5, з питань основної діяльності в межах чинного законодавства України Академія підпорядкована Департаменту науки і освіти Харківської обласної державної адміністрації. Тобто, фактично, ви політику освітню ви там перевіряєте, здійснюєте. А що ж ви до того, якщо в січні ви нам не сказали нічого, що там такого було, за 8 місяців ви щось виявили. Тому перше питання, чи надсилали ви з того приводу, оскільки ви ж ними нібито відповідаєте за їхню основну діяльність, щоб вона була в межах чинного законодавства. І якщо ви бачили, що там так все погано, чи надсилали ви якісь їм розпорядчі документи і просили отут виправтися? Чи є такі документи, чи ви їм на це вказували? Тобто, з вашої сторони, чи є така звітність, з вашої сторони? Тому що якщо ви не надсилали, а зараз нам розказуєте, що все дуже погано, то, вибачте, ви приховували розтрату бюджетних коштів, саме ви, знаючи, що все погано, не зафіксували і раптом нам це кажете, а в січні ви нам нічого про це не казали. Тому, будь ласка, чи є такі документи, коли ви з ними пробували виправити цю ситуацію, бо це ж всі наші кошти під час війни. Будь ласка, дякую.
Дякую, Галина Михайлівна. Хотіла б зазначити, що, мабуть, краще виявити якісь невідповідності, проговорити про них і працювати над їх усуненням, ніж виявити невідповідності, промовчати і далі всі починають працювати з певними порушеннями, з недотриманням вимог певних установчих документів. Так, станом на січень цього року ті недоліки, про які я сьогодні озвучила, ті проблемні моменти, вони ще не були видні, оскільки на той момент я працювала відносно нещодовго в департаменті, вони не були видні. Зараз, да, я побачила, я знайшла статут закладу, я побачила, які структурні підрозділи входять до даного закладу, я побачила звіт, який надає заклад. І ще раз хотіла б наголосити, в департаменті цього звіту не було, я виходила з інформації, яка є на сайті. І той звіт академії, який викладений на сайті, він абсолютно, ну, мабуть, наполовину в кращому випадку відображає ті статутні приписи, які містяться в статуті про академію неперервної освіти. І дійсно, як тільки ми виявили, ми провели аналіз, ми побачили, ми хочемо вирішити питання щодо створення умов для більш ефективного використання кадрового потенціалу, і Академії неперервної освіти, і Гуманітарно-педагогічна академія. Що стосується тих проєктів, які були реалізовані безпосередньо департаментом, про які я сьогодні казала, про створення умов в громадах для навчання дітей з особливими освітніми потребами, то я не ще раз наголошу на тому, що жодного разу керівник ресурсного центру, до обов'язків якого безпосередньо належить така робота, не вийшов на зв'язок навіть з директором департаменту. Я не кажу вже про працівників департаменту або керівників відділів. І вся робота, яка по положенню про ресурсний центр має також виконуватися і ресурсним центром, абсолютно повністю ця робота виконувалася по створенню умов для навчання дітей з особливими освітніми потребами працівниками департаменту спільно з двома закладами вищої освіти.
Тобто, Ольга Ігорівна, можна я ще раз задам питання? Пункт 1.5 статуту. Саме департамент науки і освіти відповідає за те, щоб бюджетні кошти правильно витрачалися згідно чинного законодавства. І от ви декілька місяців підряд бачили, що це не так, ви нам зараз про це розказуєте. Я знову вас запитую, чи є документально десь зафіксовано ваша комунікація з Академією неперервної освіти щодо тих багатьох порушень, про які ви нам сьогодні розказуєте? Це бюджетні кошти. Будь ласка, чи є документальні якісь ваші листи, де ваша комунікація з Академією щодо того, що ось таке сталося? Ну, знаєте, на що це зараз похоже? Що болить голова, давайте зрубаємо голову. Ну, вибачте, чи є, як ми маємо зараз от раз і повірити, ви нам покажіть історію питання, будь ласка. Документально зафіксовані зауваження і переписка, що вони вам на це сказали, як вони виправили ситуацію, тому що тоді ви винуваті по втраті бюджетних коштів. Вибачте, якщо ви мовчали і не розказували. Якщо там все так настільки погано, я для себе хочу зрозуміти ситуацію. Будь ласка.
Галина Михайлівна, як тільки ми виявили будь-які порушення або недотримання норм статуту, ми про це одразу озвучили. Що стосується переписки, так, така переписка є між департаментом та Академією неперервної освіти, і це було і в формі переписок, і в формі того спілкування, яке, ну, по можливості у нас виходило з ректором академії.
Ну, і ви давали їм якісь завдання, сказали, у вас отут все ото погано, виправляйте. Вони що, не виправляли чи виправляли? Скільки було таких, ви можете, у вас є ті папери зафіксовані?
Ну, кількість паперів зараз, Галина Михайлівна, я вам не назову, але ще раз хотіла б наголосити, списочний склад академії, так ми і чекаємо на даний момент.
Тобто це єдине, що списочний склад. Але ми через це, щоб ви не отримали списочний склад, маємо ліквідувати цілу інституцію. Я так зрозуміла.
Це із того останнього, про те, що ви сказали, про витрачання бюджетних коштів. От для того, щоб перевірити раціональність, правильність використання бюджетних коштів, нам як мінімум треба отримати списочний склад закладу.
І оті всі погані речі стали чомусь тільки на вашій каденції. Я правильно зрозуміла?
Мені здається, що ні. Мені здається, що ні.
Ні. Попередники винуваті, да?
Ні, я не буду так казати. Я не можу сказати, що було раніше до 2020 року, оскільки якщо брати переписку в Аскоді, Аскод почав працювати в адміністрації з 2020 року, я дивилася ту переписку, яка збереглася до 2020 року, я дивилася наявність звітів, наявність інформації повної про діяльність академії, я її не бачила.
А тоді...
Якщо для порівняння взяти гуманітарно-педагогічну академію, то в мене звітність є і за перше півріччя року, і за друге півріччя року, і за 9 місяців року, і за рік. І там я дійсно в курсі того, що відбувається в закладі, в комунальному закладі.
І ви довго мовчали, все було погано, ви мовчали, бюджетні кошти йшли. Ну як це виглядає, Ольга Юріївна, ну зрозумійте, ну потрібні нам документи, комунікація з ними, ну це ж не...